Жовто-гарячий падолист одягає спустошену землю у різнобарв'я кольорів. Сонце, ніяковіло посміхаючись, злегка торкнувшись прохолодою світла вершечків дерев, все частіше втомлено сідає у правічну карусель, що, переставляючи пори року, називається плином життя. Декорації змінено, і ніщо вже не в змозі зупинити перегляд цієї вистави, під час короткого антракту якої ми, люди, милуючись тихою ходою осені, завмираємо серед шаленого ритму довкілля. Я перепрошую, ви пані Осінь? Вас видають кольори і пенсне, й дивна шляхетність на кожному кроці. Пані, послухайте хвильку мене. Ви ці світи узяли на поруки, бабиних літ посивіла вуаль. Хтось так легенько торкнувся перуки. Може, то вітер? А може, печаль? Знаєте, личить вам все, що навколо. Смислу вчорашнього завтрашній зміст. Сонце, що трохи чомусь охололо. Шелест, шелест, літаючий лист. Оплески, успіхи, сльози невдач. Осене, просто триває вистава. Ви в ній актриса, а я лиш глядач. Всюди видніються ваші портрети. Лиш не кажіть, що то просто пейзаж. Осене, можна вручити букетик? Я падолист нецілований ваш.